Особливістю російської пропаганди є те, що не тільки до закордонних чи української аудиторій, але й щодо власного населення вона застосовує такі ж методи, які в веденні психологічної війни зазвичай застосовують проти ворога, з яким ведуть збройну війну. І вони це роблять вже дуже довго. Росіяни не просто використовують окремі фейки, вони десятиліттями спотворювали картину світу для російського населення. І в результаті росіяни живуть в паралельній реальності, де самі вигадують собі образи і змови. Мене вразив оцей наступний фрагмент, який ми зараз подивимося. Це з такого свіжого витвору російського агітпропу, де вони намагаються переконати самі себе, що знищення Маріуполя і вбивство там тисячі людей російською армією – то не злочин, а звільнення. І от, наприклад, від чого звільняли жителів Маріуполя. Дивимося.
Пропагандистская машина работала очень сильно. Оказывается, Ной был древним укром.
Украина. История великой державы. История цивилизации Украины. Внимание, смотрим на первой странице, в первых строках. Прадавня людина, архантроп, прийшла на територію України через Балкани з Африки близько 1 мільйон років тому. Мы сейчас занимаемся денацификацией, будем везде истреблять эту литературу, и больше никогда на украинской земле люди не будут читать это говно.
Ну, в принципі, треба бути сильно хворою людиною, щоб вичитати там взагалі хоч якусь агітацію. Ну, тобто, звичайна інформація про те, що первинна людина розселилася з Африки по Європі. От для росіянина або, ну, ментального росіянина це страшний якийсь злочин, який треба знищувати. Ну, це справді проблема, тому що це у людини, знаєте, вже взагалі втрачено будь-яке уявлення там про норму. І на цьому тлі абсолютно не дивно, коли з'являються вигадки абсолютно дикого такого штибу. Ну, от остання свіжа, ви після біолабораторії думали, що там про біолабораторії забули? Ні, про біолабораторії ніхто не забув, але до них тепер додалося ще більша діч. Послухайте.
Торговля оружием есть? Есть. В Даркнете все продается. Скоро Хаймарсы, кстати, будут продавать. Торговля органами. Мы до этого говорили, что там Косово этим балуется. Полным ходом идет торговля органов на Украине. У них в каждом полевом госпитале работают отдельные структуры, которые занимаются сбором, причем не только со своих убиенных солдат и нациков, но и с пленных, с детей, гражданского населения. Ведь сколько пропало людей.
Ну і цю вигадку, в принципі, розказує офіційна особа. Це не просто там якийсь навіть депутат Держдуми, а це там голова якогось комітету, ну, тобто, типа, поважна людина. От вона просто бреше, знаєте, вигадує, якісь такі вигадки поширює. І нормально, і для російської аудиторії цілком норм. І більш того, ну, це ж не якісь окремі, знаєте, елементи, це така ціла система, яка потім от виходить Кісельов і, знаєте, каже: ну ми ж не вигадуємо це все, ну от як, наприклад, от зараз.
Вот только что были фрагменты фильма Андрея Медведева, где мы в очередной раз показали украинских националистов-сатанистов. Но мы же их не придумали. Это характерное дело там. Радикальным националистам, нацистам всегда мешали и традиционная церковь, и вера. Их бросает из края в край, и на пути часть теряет себя, цепляет черти что. Тут и мода на ЛГБТ, и наркотики, и любая низость. В результате Украина сейчас поле цивилизационной битвы. Битвы как в прямом, так и в переносном смысле слова. Запад засорил страну не только оружием, но и взрастил там разную дрянь в головах. Люди потерялись. Киев и Харьков стали натравливать на Донецк и Луганск. Довели до братоубийственной войны в 2014 году. Получив по зубам, стали готовиться к новой бойне. Нацелились уже не только на Донбасс, но и на атомную бомбу и саму Россию.
І оце ви вже прослухали навіть не такі, знаєте, окремі фейки, а це ви прослухали, ну, буквально концепт. Концепт такого, закінчений концепт, ну, символ віри. І от сьогодні якраз я хочу з Оксаною Мороз, засновницею ініціативи «Як не стати овочем», і поговорити не про боротьбу з окремими фейками, а про, власне, ну, те, як, що робити загалом з такою системними кампаніями, системними дезінформаційними кампаніями. Оксано, здравствуйте, дякую, що ви до нас так рано приєдналися. Ну, от дивіться, коли говорять про біолабораторії, там 8 лет бомбили Донецьк, то це не фейк, це елементи дезінформації, і це вже навіть не брехня. Це міфологія, символ віри, це така риторика, яка скоріше йде на позначення свій-чужий. Тобто, якщо людина це повторює, то таким чином вона показує свою вірність рашизму. І от мені особисто здається, що нам до цього треба саме так ставитися, немає тут сенсу дискутувати, тут треба розуміти, що перед тобою ворог, до нього треба ставитись до ворога, намагатися знешкодити, якщо він повторює оці всі тези. І мені здається, що витрачати час на силу на спростування отакої от кожного такого фейку, ну, для внутрішньої навіть деякої аудиторії Росії, ну, немає великого сенсу. Але є інша дезінформація, інші інформаційні кампанії, які Москва зараз спрямовує на зовнішній світ, і ось щодо них треба протидіяти. Ну, І мені от цікаво ваше бачення, які зараз такі суттєві напрямки російської пропаганди, на які реально варто реагувати?
Дуже хороше запитання, тому що от навіть в тих сюжетах, які ми прослухали, такою достатньо червоною ниткою є питання зброї. От зараз, що б хто не говорив, там, чи це Лавора, чи ось ці пропагандисти, от навіть вони між органами вплетають все одно питання зброї, те, що нас Захід озброїв, те, що Хаймарси будуть продавати і так далі. І для насправді Росії зараз зброя – це одне з ключових запитань, тому що вони вже побачили, як вона працює, наскільки ця зброя по потужності, по влучності, по всіх параметрах відрізняється від їхньої. Ну ось і вони всіляко намагаються дискредитувати Україну перед західними партнерами і зупинити потік зброї. І це одне зараз з ключових і дуже болючих для нас питань в дезінформації, тому що, звісно, це якщо в нас не буде західної зброї, ми, чесно кажучи, зупинимося в дуже нехорошій ситуації. І ця кампанія, вона насправді почалася не сьогодні, і вона почалася ще в кінці квітня, і почалася для українців достатньо, можливо, непомітною, тому що більшість з нас, вони підтримали цю кампанію якимись перепостами, лайками чи коментарями. От, і якщо коротко подивитися на ці етапи, то коли в квітні вкидалася інформація просто про корупцію, що ми розкрадаємо західну допомогу, то зараз це вже перейшло на сторінки Financial Times, про це вже говорить Європол і так далі. Тобто воно перейшло на більш такий значний рівень і дійсно вже має суттєву загрозу, і ми постійно змушені це спростовувати. Тому, якщо відповідати на ваше запитання, що цим робити, це навчитися нам всім вирізняти ось ці базові вкиди на поточному рівні, тому що компанія, наприклад, з тієї ж дезінформації, вона не може пройти моментально. Потрібно пройти перший рівень, тобто актуалізувати це питання в інформаційному полі українців. От як це було в кінці квітня зроблено, коли один з блогерів, колишній КГБіст, сказав, нібито спираючись на слова американського полковника, що в Україні корупція, розкрадають всю західну зброю, вона десь там у Львові зупиняється і нікуди далі не йде, а йде, власне, продається по магазинах. Насправді в ефірі полковник говорив зовсім інше, в іншій тональності, а потім ще й спростовував цього блогера слова після того, як розгорівся скандал. Але люди схопилися за слово «корупція», не вдумувалися, що вони цим, не маючи фактів ніяких, дискредитують взагалі весь волонтерський рух і Україну, і почали це розносити. Паралельно Росія вкидала вже зі свого боку там і в російських медіа, і в західних поступово медіа інформацію, що Україна торгує зброєю на чорному ринку, навіть те, що в сюжеті прозвучало. Потім це вийшло вже, вклалося і в слова конгресвумен, несвідомо вона цю тему підтримала. Потім це далі перейшло вже на сторінки Financial Times, вилізло в І вже транслюється всюди. Якщо б українці на ось цьому базовому етапі не настільки гучно це підтримали, власне, можливо, розголос був нижчий. Тому завжди Росія працює в кількох напрямках, тобто на всіх рівнях, не тільки там просто журналістів залучають до цього і так далі. Ось тому про це треба дуже, дуже уважно на це дивитися.
Ну, взагалі тут цікаво, що ця от дезінформаційна кампанія по зброї, ну, 4 місяці знадобилося для того, щоб вивести її взагалі на якийсь етап. Тобто сказати, що геть опору нема, не можна. Тобто, насправді, достатньо тверезо, в принципі, велика аудиторія ставиться до цього, але я з вами згодна.
Абсолютно.
Це модний дискурс. Є, ну, антикорупційний дискурс, який модний. Більш того, чим довше тягнеться війна, ну, хочемо ми, не хочемо, але завжди буде якісь претензії до, ну, власне, української влади з точки зору українського суспільства. І тут, в принципі, важливо відрізняти наші претензії до нашої влади і, ну, скажімо, хайп на цих претензіях. Тому що це різні речі.
Я б тут навіть додала, що тут навіть є такий простий лайфхак, як це розрізняти. Якщо тиск інформаційний на владу, безперечно, потрібен, ми живемо в демократичному суспільстві. Але якщо це тиск, який має аргументи, які за собою стоять факти, тоді цей тиск буде продуктивний і він буде рухатися до результату. Якщо це просто емоції, узагальнення, прокльони, як, власне, працюють російські пропагандисти, боти, як вони розкачують українське суспільство, то, звісно, це не буде працювати на результат, це буде працювати лише на те, щоб розхитати суспільство і, власне, створити ось цю таку основу, яка буде негативною. Тому є факти, це не результат, немає фактів, це буде швидше на російську пропаганду.
Це правильно. Я ще хочу, щоб ми подивилися, от це такий, ну, скажімо, одна велика компанія. Да? Є інша компанія, я вважаю, що вона йде стосовно окупованих територій. Ну, от я вже згадувала про те, що у них є там велика частина такого інформаційного продукту, де вони намагаються перелегендувати історію Маріуполя, тобто ніби як стерти той факт, що вони знищили це місто, знищили там, ну, реально десятки тисяч людей. І спробувати це представити так, що там, ну, Азов всіх вбив. Раптом. Як Азов міг всіх вбити, коли літали літаки російські і стріляли гармати російські, як йому це вдалося в повному оточенні, ну, тут ми навіть не будемо говорити. Вони це намагаються зробити. Але, в принципі, от є якісь речі, які я хочу звернути на увагу на пару фрагментів. Один стосується того, як навіть проривається отак про те, що ну, немає внутрішнього такого в Україні ресурсу, який працює системно проти України як такої, і що вони дуже незадоволені своїми колаборантами, які тут працювали. От буквально маленький фрагмент покажіть, тому що він дуже характерний.
А где сейчас движение украинских коммунистов-подпольщиков?
Я должен вам- Вот подполье, к сожалению.
Подполье? А Симоненко на Мерседесе в подполье катается?
Да, подполье. Нет, Володя, ты знаешь, Нет.
А где он сейчас? А где он сейчас?
Его выкурили из страны.
Выкурили, да?
Да, у него сожгли, у него ликвидировали всю коммунистическую партию.
Ой-ой-ой. Курил, курил и скурился.
Тобто, скільки б ми не говорили про те, що так, є колаборанти, є зрадники, є там просто пряма агентура, самі росіяни, їх підбільшує, ну де вони втекли. А от другий момент, це також, ну, достатньо свіжа така откровення, як Маргарита Сімоньян спілкувалася зі своїми воєнкорами, і що вони отам думають стосовно того, що відбувається на окупованій території. От також давайте послухаємо.
Они говорят о том, что, на их взгляд, самая большая проблема сейчас – это информационная работа с местным населением. Особенно в тех местах, где все еще нет ни нашего телевидения, ни радио, а есть там полно мест, где полно людей, у которых вообще нет даже связи. Нет ничего. То есть в прямом смысле слова только листовки клеить и газеты. Там на стенде где-нибудь в центре этого поселка. Главное, чтобы туда не прилетело. Есть те места, где эта связь есть и где по-прежнему сильны позиции украинских медиа и телеграм-каналов. И ребята говорят, что местные просто, что называется, обалдевают, когда наши, кто с нашей стороны приходит, начинают, например, с ними по-украински говорить. А там полно украиноговорящих людей. Там крымчан очень много, да, среди наших ребят. Конечно, они говорят по-украински, они выросли в украинском Крыму. И они просто, местные не знают, как реагировать, как это. Естественно, есть значительная часть местных, которые вот с русскими, сами русские, изначально за русских и нас ждали. А вот те, которые сомневающиеся, которым голову запудрили, и они не понимают, мозги запудрили, не понимают, как им к этому относиться, как себя вести, они удивляются тому, что никто их не бьет, не убивает, с ними говорят по-украински, могут спеть украинскую песню. И крымчане даже шутят, говорят им: вы объясните, это вот сегодня военкор Илья Васюнин рассказал такую шутку про крымчан, вы объясните нам, кто мы, потому что, с одной стороны, нам говорят, что мы оккупированные, мы же крымчане, то есть оккупированная территория, а тут они говорят, что мы оккупанты. Так мы оккупированные или оккупанты? <laughs> Давайте все-таки определяться.
Ну, це взагалі цікаво з тої, і перший, і другий фрагмент з тої точки зору, що росіяни, звичайно, не бачать підтримки на окупованих територіях. І це дуже характерний такий, знаєте, що б вони там не говорили, оце от характерно так воно проривається навіть в російському медіаполі, що немає от этих от з цвітами і, от, собственно говоря, невідомо, що робити. Де вони, де цвіточки на броню? Але, крім того, тут цікаво ще є інше. Я тут вбачаю взагалі зміну, причому ту, що відбувається прямо зараз, зміни лінії української пропаганди щодо окупованих територій. Тобто змушувати своїх зрадників, які тут Десятками років казали, що вони не будуть говорити українською мовою, вони не можуть говорити, в них щелепа не так стоїть, вони не можуть от змушувати їх говорити українською, змушувати їх косити під українців. Ну це якесь прям знущання, я вважаю, над цілою кучею таких, знаєте, царьових, кілінкарових, маркових ігорів, яких от тепер намагаються залучити туди, показати, що вони ж українці. І я вважаю, що це з точки зору, ну, такої великих інформкампаній, це певна перемога навіть українська, тому що ми змушуємо їх міняти, в принципі, свою пропаганду. Як думаєте?
Так. Абсолютно, російська пропаганда, вона насправді от дуже чітко почала змінюватися в своїх акцентах десь ще вже з кінця березня, початку квітня. Тому що ось ця класична пропаганда, про яку ви говорили на початку, з біолабораторіями, з птахами, які розносять всіляку заразу на російську територію, ось вона поламалася об опір українців і об те, що тут ніхто взагалі не хоче чути ось цих штампованих уже штампованої брехні і стосовно мови, і стосовно якихось вигадок і так далі. І що характерно, Росія якраз почала працювати більш концентровано ось цими прихованими інструментами. Питання мови, на якому зараз ви акцентувалися, це одне з них. Тому що ще один є такий великий вектор – це так звані хороші росіяни. От ми їх так називаємо хорошими росіянами, тому що вони критикують Путіна, як правило, це такий пропускний бал для того, щоб вважати їх, що вони підтримують Україну. Але насправді вони в Україну не підтримують і починають транслювати різноманітні меседжі, які нам шкодять. Зокрема, такий дуже яскравий приклад, як на мене, коли після теракту в Вінниці почалася така масова паніка, вони почали її розганяти, що там 48 ракет летить на Україну і так далі. І паралельно та ж Юлія Латиніна, яку ми звикли вважати хорошою росіянкою, вона в своєму твіттері почала нагнітати ситуацію і говорити, що от Путін готує обстріл, зараз там полетить в певні центри, там певна кількість ракет і так далі, і так далі. Тобто в тій чи іншій мірі, свідомо чи ні, тут я не знаю, вони підтримують ті меседжі, які працюють проти України. Я вже там залишу такі нашумівші речі про культуру і так далі, про яку йдеться постійно, але по дезінформуванню вони приймають участь. Плюс інформаційно-психологічні спецоперації, яких ми частково доторкнулися, тому що, наприклад, ті ж кейси стосовно дискредитації наших військових, вони знову ж таки абсолютно коріннями ростуть з російської пропаганди. І вони навіть записують по радіо певні методички, як там записувати звернення до Зеленського нашим військовим для того, там, щоб І от зараз, наприклад, той же антивакцинаторський рух, який абсолютно Росією створений, і Кирило Стремоусов, який один з його очільників зараз Колаборант, друга людина в так званому органі зараз в Херсоні. От, і вони зараз переорієнтувалися якраз на дискредитацію військових. І робиться це якраз технологією ІПСО, коли записується звернення, беруться нібито інтерв'ю, нібито якісь факти оприлюднюються про те, що наші військові голі босі, що немає зброї, що зброю розкрали і так далі. І це масово поширюється. Знову ж таки, українці чують слово корупція, розікрали, ображають і починають це масово поширювати, не завжди розібравшись в тому, де правда, де ні. А вони їм всіляко підказують, як там звернення правильно по інструкціях записувати і ще щось. От тому ось ці приховані інструменти, вони зараз стали набагато більш концентровані, набагато масовіші. Ось, і, звісно, вони завдають більшої шкоди, чим ось ці класичні російські фейки, в які українці вже такий своєрідний імунітет до них мають.
Ну, ви, до речі, згадали важливий напрям, ще один такий. Це от робота щодо військових. І це, ну, для російської пропаганди, ну, там є просто такий якийсь великий наратив, який вони постійно кажуть, всі здаються в полон, всі здаються в полон. Тобто, хто з ними в результаті воює і чому вони досі там не можуть прорвати оборону, ну, в принципі, в багатьох місцях, і чому так повільно рухаються, з цієї точки зору абсолютно ж не зрозуміло. Абсолютно зрозуміло, що це поодинокі речі, але ще нюанс. І давайте його також обговоримо. Там же працюється вже, ну, що називається, невеликими площадями, тобто навіть не через ЗМІ. Там же зовсім інші методи. От я би хотіла, щоб ви більше зупинилися саме на методах, тому що це дуже вже індивідуальні речі. Там навіть не телеграм-канали, а чатики. От, ну, такого плану. Тобто, як це відбувається?
Дивіться, тут насправді треба розділити дві аудиторії, тому що там працюють як з військовими, так і з їхніми сім'ями. І от якщо ми беремо військових, то той же Олексій Бартощак, який був у відрядженні на Донбасі, він оприлюднив запис з радіо, так званого Радіо Побєда, де просто говорили інструкцію, як записувати ці звернення і як, власне, здаватися, дезертувати і так далі. І, звісно, що в нас є певні питання стосовно того, як відбувається мобілізація, і в армію не завжди потрапляють ті, хто дійсно дуже мотивований. І знайти ключик до таких, з допомогою таких звернень підштовхнути їх до цього достатньо нескладно, якщо фокусно бачити, куди бити. І їм це вдається, тому що ми просто бачимо під копірку ось їхня інструкція, яку вони протранслювали, і ось звернення, які поширюють. Це перший момент. Другий момент, хто поширює. Тобто зараз в нас, на жаль, вже є така ціла сітка поширювачів, блогерів, які мають достатньо велику аудиторію, ось, і які транслюють постійно на регулярній основі ось ці звернення концентровано.
Ну, до речі, Той же Стахів, який от ви згадували антивакцинаторський рух, от він просто учасник цієї сітки.
Так. Абсолютно, це один з учасників, це те, що я підкреслила, і там ще в нього там, ну, в нього ряд цілий є, і Оскерк, якби, і багато інших блогерів, які насправді, якщо копнути, мають і кримінальне минуле, і там, ну, тобто там немає де проби ставити, але люди чомусь не вивчають цього, і коли бачать ось таке емоційне звернення, вони починають його поширювати. І там дійсно, там, наприклад, там звернення записало 10 солдат, а набрало 10 мільйонів. І проблема, вона там навіть долі процента від всієї української армії немає цієї проблеми, але її так поширюють. І другий дуже важливий вектор – це як працюють з дружинами, коли їм зливають інформацію про те, що там, ой, немає там нічого абсолютно, от потрібно піднімати гвалт, інформацію оприлюднювати для того, щоб ваших чоловіків там чимось забезпечили. А коли починаєш розбиратися, то це проблема, яка, по-перше, стосується там або одного підрозділу, там якийсь логістичний момент, збій відбувся, або щось. Тобто це точкова проблема, а в точковому якомусь забезпеченні, які знову ж таки через ці емоційні звернення, через дружин, вони починають розганятися і через вайбер-чати особливо, і через соціальні мережі, і паралельно створюється підґрунтя в телеграм-каналах, які знову ж таки належать ФСБ. Ми знаємо, що їхня сітка зараз 4 мільйони охоплює тільки в Телеграмі. Ось і власне там закладається основа, що так, це звична практика. А як перевіриш? Тобто не маєш інформації по всій лінії фронту. І коли, наприклад, там інші військові говорять відкрито, що дивіться, це в нас зараз всі забезпечені, тобто немає там проблеми з касками такою, з броніками, як була раніше. Так, можуть бути винятки, як завжди. Ось, але це винятки, це не правило. От, і починається розганятися. І ще третій дуже важливий вектор. Цим самим починає дискредитуватися ще волонтерський рух, тому що починають говорити, що ага, ми ж волонтерам заплатили гроші, а вони розікрали. Тобто і Міноборони розікрав, і волонтери розікрали. От, і таким чином шириться така масова дезінформація, яка всіх дискредитує.
Ну, ви знаєте, Оксано, я навіть, мабуть, скажу, що тут ну, кожна окрема людина, яка потрапляє десь, бачить, там, що й до неї в чатику намагаються з такими штуками підкотити, вона має сама вже мати якийсь імунітет до таких речей. Ну, тобто тут важливо, щоб люди самі давали цьому відсіч на індивідуальному рівні. Але якщо казати системно, то системна робота тут, на жаль, не тільки треба робити якимось, ну, там, от те, що ми роз'яснюємо, там якась отака робота інформаційна, але насправді це робота антидиверсійна, тому що це пряма диверсія.
Ви знаєте, це дуже важко.
Тобто і це люди роблять, які є прямою агентурою, і з якими просто треба боротися методами, ну, з якими борються з агентурою, а не просто там когось переконувати.
Абсолютно.
Я в цьому впевнена.
Ви абсолютно праві, тому що зараз ось ці і дружини, і власне та й кожен пересічний українець, якого навіть немає близької людини на фронті, ми всі в дуже важкому емоційному стані. І коли ми всіляко хочемо допомогти. І коли людина бачить, що може допомогти нібито розголосом, вона бере і допомагає, не розбираючись в фактах. І вона дійсно думає, що поширивши ось цю інформацію про те, що там хлопців залишили вони голі босі, вона допомагає. І вона випускає так і пар, і так і думає, що допомагає, а насправді все це веде до зворотнього. Тому дійсно ви дуже праві в тому, що потрібно з цими диверсантами боротися, і зрештою ми бачимо їхні центри. Тобто тут береш оцей весь антивакцинаторський рух з їхніми лідерами, от, і якщо їх нівелювати, от, почати з ними якісь провадження, зрештою по багатьох з них вже є кримінальні провадження, от, то ситуація може змінитися. Звісно, вони можуть шукати інші рупори, але принаймні частково на певний час вона буде нівельована. От, але це вже питання до правоохоронців, чому вони досі не у в'язниці, ці люди.
Да, це питання. І я вважаю, що от ваша дуже цінна думка – це та, що не треба намагатися, коли щось таке бачите, знаєте, піддаватися на те, що вам хочеться випустити пар і ніби як звільнитися від цього тягаря. Треба розбиратися і треба розуміти, що такі речі насправді треба вирішувати дуже часто, ну, в якийсь прямо прямий спосіб, тобто дзвонити кудись, цікавитись, а не зразу викидати це просто на розголос, тому що мені так легше. Це от легше, це просто робота на ворога. Дякую. Це була Оксана Мороз, засновниця ініціативи «Не будь овочем», як не стати овочем.
Абсолютно.
І, ну, власне, на сьогодні у нас все. Далі новини на телеканалі «Еспресо». Дякую.